Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні робимо просту, але нереально смачну картоплю-човники з беконом. Хрустка скоринка, ніжна серединка і домашній соус. Пальчики оближеш. Беремо середню картоплю, миємо, витираємо і розрізаємо навпіл. Середину трохи дістаємо ложкою, щоб вийшли отакі човники, або просто вирізати ножиком. Поливаємо олією, додаємо сіль, перець і улюблені спеції. Я беру паприку і сушений часник. Та промазую картоплю руками. Зверху кладу скибочки бекону. Чим жирніший, тим смачніше. І відправляю в духовку при 180 градусів на 40-45 хвилин. А зараз відкрию вам секрет. Перші 20 хвилин накриваю фольгою. Потім знімаю фольгу і допікаю до хрусткої скоринки. А поки печеться картопля, зробимо ідеальний соус. У мисці 2 ложки сметани, 1 ложка майонезу, дрібно тертий часник, сіль, багато кропу. Перемішуємо і маємо густий часниково-сметанний соус. Він ідеально підходить під запечену картоплю. Ось що виходить. Золотиста скоринка, бекон хрумкий, аромат нереальний. Пробуємо. Ніжна серединка, хрусткий верх і цей соус просто бомба. Хочете більше простих і смачних рецептів? Ставте лайк і підписуйтесь. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!